Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру Кровава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ двадцять п'ять. Давайте подивимось. Оборона все ж таки це тримається. Ну що ж, давайте спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, як сьогоднішній день пройде. Вчора було дві поразки. Хто не бачив, можете подивитись. Так, що ми маємо тут? Тут є міньйони, так? Тому давайте замість Нікс все ж таки візьмемо Грімбла, напевно. Або можемо, в принципі, Беру взяти. Давайте спробуємо взяти Беру. Так, тут ось так. Пробуємо взяти Беру, щоб заблокувати. Ну що ж, поїхали, подивимось. Угу. Так, фіолів небагато. Ну, є ось таке комбо, тому будемо робити. Так, ще фіолетові, там жовті стягнуться. Добре. Так, поки в нас Людвиг є, давайте спробуємо зарядити цю по центру. Не встигли ми її зарядити. Це дуже-дуже погано. І синіх немає. Ну, давайте ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже боляче. Давайте ось так тоді. Ну, все, це, напевно, поразка, бо зараз там Людвиг зарядиться. Так, Локі вже від'їхав. Ну, спробуємо тут фіол знизу знайти. Немає. Тоді ось так, і знову ця пробиває. Ось вони фіолетові приїхали, коли вже всі ультують, всі пробивають. Нас заблокували. Так, давайте хоч Людвига вмикаємо. Ось так. Нам хоча б її пробити. Але це вже буде дуже важко зробити, напевно. Так, вона зараз буде пробивати постійно. Поки Людвиг є, спробуємо. Але навряд чи там міньйонів дуже багато, і Бера наша не спрацювала взагалі. Ні, тут нічого не вийде.
Брали беру, але зарядити її не змогли. Ну що ж, таке буває. Так, викупаємось. На жаль, що нулик. Да, цей турнір дуже важкий. Ой-ой-ой-ой-ой, Араміс. Араміс. Тут дуже потужна оборона. Ну, давайте спробуємо. Все ж таки Локі сюди поставимо. А сюди візьмемо Кіпріота. Беремо Кіпріота. Люську залишимо, подивимось, що буде. Поїхали. Звісно, що Араміс може щитки свої накинути. Так, що ми бачимо? Дуже багато червоного камінчику. Ми ж начебто і викупилися, але щось не хочуть нам давати. Ну, давайте спочатку ось так і зробимо. Нам потрібно його зарядити, поки у нас Людвиг є. Давайте зробимо ось таке комбо, можливо, там ще червоний закриється. Не закрився. Давайте тоді ось так і ще синій тоді пошукаємо. Добре, сині хоч закрилися. Так, ось вони трішки камінчики поїхали. Ну, добре, що ми під Людвигом поки що. Так, копіюємо Араміса. Угу. Спробуємо ось так зарядити наших фіолетових. Так, ну тут камінчики полетіли, полетіли. Там зараз буде ухиляння. <clears throat> Пробачте. Так, Людвига вмикаємо. Ухиляння, ухиляння. Давайте спробуємо зняти їх. Ось так. Не знялись. Тоді вмикаємо контратаку. І все ж таки спробуємо сюди навісити паразитів. І паразити, скільки там шанс? сорок п'ять відсотків. Таке відчуття, як всі сто. Давайте тоді ось так. А, вони ще під щитами. Скільки щитків? Один хід. Один хід. Так. Обережний хід нам потрібно зробити, але я його не бачу. В неї прокидувати. Ну, разве що ось так. Добре. Так. Спробуємо заблокувати хоча б її. Добре. Ну, будемо цього копіювати.
Ухиляння сто відсотків працюють. Які сорок п'ять шанс, я не знаю. Ну давайте ось так. Добре, цей вдариться об контратаку. Поки Людвиг є, ще вмикаємо ось так. Обережно прокинемо. Обережно не вийшло. Ну, добре. Людвиг повинен витримати. Давайте сюди. Щит мани. Давайте спробуємо Хепрі зарядити. Ні. Так, ось так. Ще раз пробуємо. Не хоче. Давайте зарядимо Локі. Так, зарядився. Ще раз її пробуємо заблокувати. Не хоче. Тоді її копіюємо, вона начебто пробиває боляче. Добре. Так, так, вже з нас спала мана. Ну, давайте. Ось таке комбо-вомбо запустимо. Оце трічка була трішки зайвою, але на даху ми зможемо заблокувати і паразитів накинути. І також можемо її скопіювати, якщо що. Угу. Ну все, тут, тут перемога. Добре. Так, поїхали наступний бій. Людвіг, гіпопотам. Контратака. Угу. Нам потрібно знімати. Ну, це ми можемо Люсію знімати. Так, тут Кіпріот нам не допоможе, тому що тут мало хто пробиває. Гіпопотам обходить все, тому немає сенсу брати Кіпріота. Угу, давайте когось. Давайте візьмемо, можливо, Лоухі взяти. Або взяти Хімераса, щоб він, якщо що, міг теж задіспелити. Угу, так, ось такі. Людвігу вісімнадцять. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Арка, звісно, не лікує, але ставить дуже, дуже жирних міньйонів. Так. Ну, у нас є зарядка Люсі. Давайте обережно ось так прокинемо. Потім обережно ось так, можливо, жовтий знизу не заїхав. Тепер ось так.
Як би нам менше комбо зробити, щоб Людвиг не зарядився. Так, прокинути там полетить і червоні полетять, і зелені. Давайте ось так. Ну, це сині трішки зайві, але добре. Ми копіюємо кого? Давайте Людвіга і скопіюємо. Сюди спробуємо заблокувати. Угу, добре. І будемо цього поступово виносити. Ось так, ось так. Зелений кристал навіть два. Навіщо вони не, не зрозуміло, але потрібно поле чистити, поки вони під блоком. Угу. Ми ніяк Людвига не зарядимо. Давайте спробуємо зарядити Хімероса тоді. Угу. І Хепрі зарядився чудово. Так, так, так. Арка, звісно, неприємний, він паразитів може змінити на міньйонів. Тому давайте ось так. Можливо, він не встигне зарядитись. Проб'ємо сюди. Так, в нас там, в принципі, Локі працює. Давайте ось так. Угу. Ой, це зайве полетіло комбо. Але зараз Сіф доб'є. Добре, ще у нас Людвиг зарядився. Чудово. Вмикаємо. Поки тоді Хепрі чекає, давайте проб'ємо цим. Потужно пробили. Давайте, можливо, спробуємо його і забрати. У нас там є фіоли. Ага. Ну, давайте ось так фіолетовий в нього прокинемо. Так, зараз буде камнекожа, міньйон. Давайте зробимо ось так. Камнекожу зняли. Блокуємо, пробиваємо і все. Все, тут вийшло дуже чудово. Поїхали далі. Так, наступний бій. Контра, ухиляння, знов Людвиг. Угу. Ну, так і їдемо, поїхали. В принципі, мені подобається моя команда. Звісно, коли камінчики є. Ну, немає зовсім жовтих. Ну, давайте обережно ось так.
Ще синенькі. Так, з Людвига знялось, це добре. Так. Угу. Ухиляння. Скільки? сорок відсотків. Ну, напевно, спробуємо пробити. Все ж таки ухилилось. Давайте зарядимо нашого Локі. Копіюємо Людвига. Я сподіваюся, ухиляння так не працюють. Не працюють. Добре, тоді робимо ось так. Можливо, зніме Люська. Угу. Багато фіолів полетіло. Знову ухиляння. Так, у нас є. В нас є жовтий кристал. Але, напевно, його ми збирати поки не будемо. Давайте спробуємо паразитів поставити ось сюди. Так, паразити пройшли. Давайте ось так обережно скинемо. Добре. Тепер блокуємо цих. Чудово. Так, там паразит доб'є, там ще є ухиляння. Фріг ухиляється, тому давайте ось так. Можна зібрати кристал. А, хоча потрібно було Людвига зарядити. Ну, добре, це я трішечки неправильно зробив. Ну, давайте ось тут спробуємо Людвига дозарядити. Він не дозарядився, так, але є у нас тоді ось так. Угу. Спробуємо пробити цього. Тут зарядимо Людвига. Угу. Ну, вже нам контра не страшна. Так, робимо ось так. Давайте Хатіка і скопіюємо, напевно. Все на нас контратака. Знімемо з неї контратаку. Хепрі. І ось так жовтів добиваємо. Добре, так, тут теж все вийшло дуже гарно. Так, поїхали наступний бій. Ой, призрак опери. Призрак опери. Ну що ж, тут так і їдемо, поїхали.
Бо, можливо, більше жовтих взяти було потрібно. Так, давайте спробуємо ось так. Фіоли. Тепер ось так. Угу. Обережно ось так. Нам би цього призрака опери добити. Але ми навряд чи його доб'ємо. Та, звісно, дуже-дуже слабо. Ну що ж, прийдеться робити комбо. Ось таке. Ах, синенький не закрився трішки. Ну, добре. Не дуже, звісно, добре, але давайте ось так. І теж тоді його скопіюємо. Він який потужний. Цей проб'є зараз мінус два. Давайте сюди паразитів. На жаль, немає у нас фіолів. Давайте ось так. Ця зараз доб'є. Ну що ж, сьогодні теж дві поразки. Ну, давайте спробуємо, можливо, фіол знизу заїде. Ні, не заїхав. Там вже всі пробивають. Ну, дві поразки. Це дуже багато, але маємо, що маємо. Ну, топ п'ять. Не знаю, подивимось. Завтра спробуємо краще відіграти в атаці. Можливо, в топ п'ять ми зможемо залишитися. Оборона С. Рейтинг двадцять три тисячі на місце. Дуже далеко. Ну, нічого. Цей турнір важкий, тому як виходить, так виходить. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного вечора. Всіх українців вітаю зі святом, День Незалежності. Саме головне, бережіть себе та рідних. Все буде Україна. Всім до нових зустрічей. До побачення.